Проміжні вибори до Івано-Франківської обласної ради відбудуться двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року. Відповідне рішення, згідно з чинним законодавством, прийняла на своєму засіданні Івано-Франківська обласна виборча комісія. Вибори до обласної ради відбудуться в одномандатних округах: двадцять п'ятому Надвірнянський район, тридцять шостому Снятинський район та сорок третьому місто Івано-Франківськ. Власне, про це йшла мова з начальником відділу реєстру виборців Надвірнянської районної державної адміністрації Мирославом Гільтайчуком. Мирославе Романовичу, добігає до завершення період підготовки до проміжних виборів Івано-Франківську обласну раду. Як ваш відділ підготувався до цих виборів і чи були якісь трудності в процесі?
Ну, е, насамперед хочу сказати, що наш відділ вже провів не неодноразово проводив і брав участь у виборчому процесі, це починаючи ще з президентських виборів дві тисячі десятого року, потім до органів місцевого самоврядування дві тисячі десятого року у жовтні місяці. Е, було переобрання депутатів місцевих рад, е, сільських голів. Е, тепер останні вибори були двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року народних депутатів України. Ну, сьогодні ви знаєте, що зложила така ситуація, що депутат вибув до, обрали його депутатом до Верховної Ради. От, і на цьому двадцять п'ятому окрузі Івано-Франківська обласна територіальна виборча комісія призначила проміжні вибори до обласної ради. Ну, я би що хотів сказати, що наш відділ, він взагалі не займається підготовкою до виборів, до виборів, взагалі виборчим процесом. Цим займається районна виборча комісія, яка знаходиться по вулиці Шептицького у будинку ен ге ве у в місті Надвірна. От. А я би хотів десь трошки так такий ввести нас у, у вас у ракурс, такий наш, нашого відділу, от, дати вам трошки такої статистики, а потім вже скажу, що ми робили якраз до виборів цих, що відбудуться двадцять сьомого січня. В нас є виборців, які мають виборчу адресу в районі. Чисельна кількість – це вісімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят сім чоловік на нинішній день. Без виборчої адреси є тисяча сто шістнадцять. Що це таке, що без виборчої адреси? Це виборці, які вибули, виписались, переїхали десь у другу територіальну адміністративну одиницю, ну, які виписались з нашого району. Померлих є сім тисяч сто дев'яносто два чоловіки. Які прийняли громадянство, у нас немає на, на даний час. Недієздатних є двадцять один чоловік, нездатних самостійно пересуватися вісімсот сімдесят дев'ять. Вулиці є у нас в районі сімсот сорок чотири і будинків тридцять шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять. Це значить, наші спеціалісти працюють з такими, з такими цифрами. От, і поповнення, наповнення нашого реєстру йде щомісячно, згідно подання суб'єктами. Це Міграційна служба тепер був колись, колишній був паспортний стіл, РАЦ, соцзахист, центральна лікарня, сільські ради. Вони подають нам інформацію щомісячно про прибувших, вибувших з нашого району, які, які от набули вісімнадцять років, виповнилось на, станом на, на кожний місяць. От, і ми зараз беремо, якраз підготовили вже і передали попередні списки районній виборчій комісії. Ми е, працюємо і спираємося на, на наш закон про державний реєстр виборців, на е, закони України про вибори народних депутатів України, про вибори президента України, про вибори депутатів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів. Це якраз оцей закон, по якому буде обиратися депутат до Івано-Франківської обласної ради. сьомого січня ми передали, уже шостого січня ми передали попередні списки районній територіальній виборчій комісії. Значить, а одинадцятого січня вже утворені дільничі виборчі комісії. Ця районна е, виборча комісія передасть ці попередні списки всім дільничим комісіям, і кожний виборець має, е, ну, повинен е, себе провірити, звірити чи себе, чи когось із рідних, близьких, от, у цьому списку, чи він є у списку, чи нема, чи він відсутній, чи може там неправильні ідентифікаційні дані можуть бути, ну, неправильно десь технічна помилка може бути у, у дню народження, у даті народження, чи у прізвищу, чи по батькові. От. То кожен має право звернутися, і е, комісія повинна взяти у нього заяву, копію документа і негайно передати до нас у відділ, щоб ми зробили або виправлення, або внесли даного виборця у Державний реєстр виборців.
Скажіть, будь ласка, наскільки змінилися списки виборців у плані уточнення по відношенню з минулими виборами?
Зрозуміло. Значить, я би хотів, ну, оперувати цифрами, бо то цікава така, така статистика є. От, на протязі, після останніх виборів, які відбулися, я вже наголошував, двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, от такі цікаві є цифри. Виборці, які звернулися протягом дванадцятого року до нас, значить, вісімнадцятилітні, яким виповнилося вісімнадцять років. Це в дві тисячі десятому, одинадцятому, дванадцятому році, це такі діти, яким з дев'яносто другого дев'яносто четвертого року народження. От. Таких, таких дітей сто сорок дев'ять.
Вони самі звернулися до нас у відділ, тому що міліція, ну, на той час паспортний стіл, а тепер Державна міграційна служба, вона їх не подала. Хоча вони щомісячно повинні нам подавати таких дітей. От. У більшості це зверталися, е, ну, це природньо, з міста Надвірної і е, навколишніх сіл, які прилягають до міста Надвірної. В принципі, по селах нормально, тому що е, виконкоми сільських рад є закріплені спеціалісти, які дану інформацію подають у міліцію. І міліція тоді нам здає щомісячно дані відомості, і ми їх заносимо, цих дітей заносимо, вісімнадцятилітніх заносимо у базу даних. А взагалі е, звернулося за той рік, а це в основному у жовтні місяці, вісімсот громадян, які от, е, змінили ідентиф... свої ідентифікаційні дані. Це що мається на увазі? Е, Що неправильно було там день народження, дата народження, прізвище не, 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 неправильне, чи по батькові неправильно, то було таких сто дев'яносто шість громадян, які змінили виборчу адресу, а в нас вони були ще у реєстрі по старій виборчій адресі, то таких двісті шістдесят чотири чоловіки. От, всього вісімсот громадян звернулося за, практично за жовтень місяць дві тисячі дванадцятого року.
Скажіть, будь ласка, які населені пункти входять до двадцять п'ятого виборчого округу і яка загальна кількість виборців на цьому окрузі?
Ну, <clears throat> у нас є три, наш район розділений на три округа, от, а зараз якраз у двадцять п'ятому окрузі це у нас такі населені пункти. Місто Надвірна, е, яка налічує дев'ять виборчих дільниць. Десята виборча дільниця – це є спецдільниця, яка буде розташована у центральній районній лікарні. Селище міського типу Битків, в них є також три виборчі дільниці. Село Бистриця, де входять такі села, як Згари, Климпуші, Причіл. Село Зелена, там одна виборча дільниця у Бистриці. Село Зелена, Черник, Максимець. От, це три виборчі дільниці. Село Пасічна має Постояту, ще до, до, до Пасічної входить Постоята, Пасічна, Букове і Соколовиця. У е, селі Пнів входять Мозолівка, Білозорина. Всього шістнадцять е, населених пунктів. Е, і є двадцять чотири виборчі дільниці. На цих, е, значить, на, на, на цьому двадцять п'ятому виборчому окрузі е, є тридцять одна тисяча триста п'ятнадцять виборців. Ну, це не кінцева цифра, тому що е, громадяни звертаються до нас чи звертаються до е, виборчих дільниць, е, кого нема, хто себе там не виявив у списках, або е, приписуються, приїжджають з, з других районів до нас чи з, з других областей. От, і ця цифра не буде кінцева тридцять один триста п'ятнадцять, вона може збільшити або зменшити у, в ту чи в іншу сторону.
Скажіть, будь ласка, з яких населених пунктів було найбільше звернень щодо уточнення в списках виборців?
Ну, природньо, що з Надвірної саме більше зверталося громадян, тому що то близько, і навіть під час виборів Виборці приходили, ми їм давали десь роз'яснення, що е, необхідно було звернутися за п'ять днів, хоча законодавство, розумієте, як е, до Верховної Ради, коли обираються депутати, одне законодавство, один закон, до органів місцевого самоврядування, е, місцевих рад, е, другий закон. От, і е, десь в календарному плані так було, який розроблювала Центральна виборча комісія, було так сказано хитро, що можна і в день голосування по рішенню суду звернутися виборцю до суду районного і по рішенню суду прийти до, до нас, ми даємо, що дійсно такого виборця нема у реєстрі, і виборча комісія у день голосування включає по рішенню суду у додаткові списки. Але потім, коли прийшло роз'яснення, то треба було звернутися кожному виборцю за п'ять днів до суду, а суд на протязі цих п'яти днів, якщо до виборів, дня виборів, не, не встигав розглянути скаргу, адміністративний позов даного виборця, то вони могли б приймати рішення і в день голосування. От. Але в нас не було багато так, таких людей, по-моєму, з останніх виборів десь чоловік сім-вісім, які були включені в додаткові списки по рішенню суду, ну, які просто скористалися своїм правом конституційним і звернулися вчасно до районного суду. Хочу наголосити просто, що на цих виборах, хто е, схоче по рішенню суду також е, бути включений у списки, то він буде мати право за три дні. Це значить до двадцять третього числа е, може собі звернути до суду, але ліпше звертатися до нас е, зразу у Державну районну адміністрацію, ми на другому поверсі, двадцять шостий кабінет. От, при, приходите до нас е, з підтверджуючим документом, це з паспортом громадянина України, е, мати копію паспорта першої, другої, третьої, одинадцятої сторінки, і наші спеціалісти занесуть даного виборця до Державного реєстру виборців.
Мирославе Романовичу, на чому ви би хотіли акцентувати увагу виборців, ну, власне, які хочуть взяти участь у голосуванні, і що вони повинні знати?
Ну, я би хотів <clears throat> звернутися до надвірнянців, до мешканців нашого району. От, е, шановні виборці, мешканці міста Надвірної, двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року призначено проміжні вибори до обласної ради. Відповідно до закону України про державний реєстр виборців, кожний виборець має право подавати свої персональні дані до відповідного органу ведення реєстру, отримувати інформацію про своє включення, невключення чи включення, не включення іншої, інших осіб до реєстру, звертатися в порядку, встановленому цим законом, до відповідного органу ведення реєстру з мотивованою заявою щодо неправомірного включення, не включення до реєстру себе чи інших осіб, запису про себе чи про інших осіб, виправлення недостовірних відомостей реєстру щодо себе або інших осіб.
З метою усунення неточностей та помилок під час формування списків виборців для голосування з виборів депутата Івано-Франківської обласної ради двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року просимо звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Надвірнянської районної державної адміністрації та уточнити свої персональні дані. У першу чергу це стосується виборців, яким у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках виповнилося вісімнадцять років, які виявили неточності у своїх персональних даних під час голосування на попередніх виборах, які змінили прізвище, ім'я чи місце проживання, які мають інформацію про помилкове включення до списків інших людей, які не проживають за адресами, вказаними у списках виборців, змінили місце проживання, померли тощо, які перебували на консульському обліку за кордоном та при вибутті в Україну не знялися з консульського обліку у Міністерстві закордонних справ. Уточнити персональні дані у базі даних реєстру виборців можна у відділі ведення Державного реєстру виборців за адресою: місто Надвірна, Майдан Шевченка, тридцять три, другий поверх, кабінет двадцять шість, щоденно з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. Контактні телефони два дев'яносто один нуль п'ять, два двадцять шість тридцять два. При, не, при собі необхідно мати паспорт особи, копія е, паспорта, сторінки перша, друга та одинадцята, або тимчасове посвідчення громадянина України, якщо особа недавно набула громадянство України. Доручення. Виборець, не здатний пересуватися самостійно, може письмово уповноважити на звернення іншу особу. І свідоцтво про смерть для виключення померлого виборця із Державного реєстру виборців.
Добре, дякую за спілкування і за корисну інформацію.
Дякую.